На потязі-кухні готували сьогодні обіди для харків'ян. Спеціальні вагони обладнані генераторами і мають запаси провізії, тож незалежні від блекаутів. Обід був святковий на честь Дня подяки, який сьогодні відзначають американці. Як готували святкову страву, бачили наші кореспонденти.
На кухні у спеціально обладнаному вагоні потяга «Фудтрейн» готують святковий обід. В духовій шафі вже ось-ось буде готова індичка на честь Дня подяки. Шеф-кухарі кажуть, м'ясо птиці замаринували за добу до того, потім 10 годин випікали.
Готуємо це повільно, при низьких температурах, і виходить дуже ніжне і таке смачне.
І от готова страва.
Приготували індичку на День подяки. І сьогодні будемо радувати наших гостей, котрими ми опікуємося.
Розрізання індички – це цілий ритуал.
Друзі, перший індик. Всім смачного. Кожен рецепт особливий. Кожен кухар додає якусь свою спецію, свою страву, свою любов. А це харківський рецепт.
Сьогодні засмажили 15 таких індиків. Шматочки розкладають по коробках, додають гарнір і салат. Готові набори забирають волонтери, розвозять по гуртожитках, де живуть переселенці.
Это большое количество общежитий.
Це багато гуртожитків. У нас в основному це переселенці, практично зі всієї Харківської області. Будемо розповідати про це свято, розповідати про їжу, про індичку і тим більше сьогодні будуть мафіни. Люди будуть щасливі. Особливо, коли фрукти, м'ясо, кекси ще були. Мафіни теж були. Люди, а головне діти, дуже щасливі.
Потяг «Фудтрейн» створили українські залізничники коштом американського благодійника Говарда Баффета. Ці вагони повністю енергетично автономні. Потужні генератори, морозильні камери з продуктами і великий запас води і дизелю дозволять такому потягу тиждень автономно готувати їжу людям. За 267 днів роботи на Харківщині кухарі приготували вже більше мільйона порцій їжі. Вирушити такий потяг може в будь-яку точку України, де відчувають скруту. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.